Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо мережевий подовжувач Real-El RS-8 Protect з інтернет-супермаркету Rozetka. І так, ось наш мережевий подовжувач. Він має розміри 24 на 10 на 4 см і довжину кабелю залежно від вибору 1,8 та 3 метри. В подовжувач вбудовано 8 євророзеток із заземленням. Також наявний вимикач струму із підсвіткою. Максимальна потужність складає 3680 Вт, максимальне навантаження 16 А, максимальне поглинання енергії 350 джоулів. Кабель складається з трьох жил, кожна з яких має діаметр 1,5 мм. Подовжувач захищений від короткого замикання, імпульсних стрибків, тепла та перевантажень. Тож ви можете бути впевненими, що прилади, підключені до цього подовжувача, у будь-якій ситуації вціліють. З задньої сторони подовжувача наявні два отвори, за допомогою яких подовжувач можна повісити на стіну і використовувати його як стаціонарну розетку. Отже, висновок. Мережевий подовжувач RS-8 Protect від компанії Real-El порадував нас своєю функціональністю та безпекою використання. Саме з цим подовжувачем можна не боятися в кризову ситуацію втратити дороге обладнання, підключене до нього. А це в наш час дуже важливо. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та не забувайте підписуватися. До нових відео!
No roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I got no roots. I've got no roots.